І коли е, ми нині в садибі Франка проводимо цей захід, він не випадково має назву вісімдесятиліття УПА у садибі Франка. Перед тим, як ми його разом з вами відкриємо, шановні друзі садиби Івана Франка, я би хотів, аби ми разом вшанували хвилиною мовчання усіх захисниць і захисників від часів, мабуть, Івана Мазепи до дві тисячі двадцять другого року, які віддали життя за Україну. Щиро дякую. І коли Ярослав Мудрий отримав від батька Володимира у спадок Київську Русь, то один із синів Ярослава Мудрого загубив печатку на грамоті. І цю печатку знайшов Ісидор Шараневич, і вони з Михайлом Грушевським, нашим першим президентом, спорили, сперечалися, хто перший її публікує. Вона опублікована. Це печатка сина Ярослава Мудрого, Константина, знайдена на дитинці у Ступниці. І коли я приїхав тоді перший раз в експедицію, не тому, що лазораки всі зі Ступниці і Скотовані, а тому, що в мене була тоді така духовна візія наукова. Я познайомився із пані Емілією Березькою. Це на сьогодні на теренах Франкової Каліфорнії остання жива зв'язкова УПА на теренах Франкового краю. Я би хотів, друзі, щоб ми привітали пані Емілію з її святом. Живі, живі історії Франкового краю. Ми приїхали до садиби пані Емілії в Ступницю і записували інтерв'ю. Ви знаєте, я бажаю вам кожному побути на тій Франко-каві. Коли ми приїхали, там були і канапки, там було і до канапок, хоч ми казали, що ми за кермом. Але пані Емілія нас чекала. І коли ми почали записувати з тим чаєм, з тою кавою ті історії на відео, ми знайшли нове відкриття. Я думаю, що ми на сьогодні можемо з певністю сказати, що після ексгумації на тюрмі на Стрийській ми почнемо ексгумацію в тюрмі на Трускавецькій. Тому що ті факти, ту пам'ять, яку зберегла пані Емілія, вона є дуже для нас важлива. Бо кацапи ту бучу зробили в Галичині вже дуже давно. І наше завдання в цій тюрмі на Трускавецькій провести цю ексгумацію і знайти тих людей. Там, пане Богдане, є такий спуск до потока, де людей ховали.
Пані Емілія сьогодні є єдиним джерелом до історичної правди трагедії українського народу. Я би хотів від імені хранителів садиби Франка привітати. Квіти купляв пан Михайло Задорожний, зразу вам скажу. Я би хотів вас привітати. Є такий ще побратим у нас в садибі Франка, який називається Юрко Чумак, директор коледжу Барвінського. Той цех музики, який він очолив, не має рівних в Європі на сьогодні. Ті проекти, які він робить і виховує тих бджіл майбутнього українського народу, теж немає рівних в тому масштабі. І сьогодні він делегував від коледжу Барвінського студента, який виконає дуже славну пісню «Заспіваємо пісню за Україну». Коледж Барвінського.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову та знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся, поборете будь-які змови. І борітеся, поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога Моїй рідній землі.
Але, але коли ми говоримо про Степана Бандеру і про бан-, бандермобілі, то які би вони не побудували архів антропології у Москві, ми все одно знайдемо ту історичну правду, тому що ми маємо істориків директорами музею Степана Бандери. Вночі, десь приблизно пів першої, до мене прийшов лист від директора музею Степана Бандери. Богдане, я знайшов таке, що воно переверне історію музею Франка. Я кажу, що це таке? Це невідома фотографія Степана Бандери, який приїхав з пластом у Нагуєвичі у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. З приємністю запрошую до слова директора музею Степана Бандери Володимира Ханаса.
Дякую, дякую дуже. Тому що десятого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли вся українська спільнота в польському окупаційному режимі починає вшановувати пам'ять десятої річниці смерті Івана Франка. І коли я підняв газету «Діло» за двадцять шостий рік, я побачив, що дійсно не тільки Дрогобичина, Стрийщина, а ціла Західна Україна відзначала, вшановувала пам'ять. І одним з ключових моментів це була посадка дуба, як символ мужності, твердості і незламності. І, наступний слайд. І також в Стрию, в Стрию так було десятого числа, це було свято. Українська спільнота посадила дуб Івана Франка. Ну, ось тут ви якраз бачите сам захід, коли відбувається висадка цього дуба. Наступного дня Степан Бандера в складі Стрийського пластового коша і, зокрема, свого п'ятого пластового куреня Ярослава Осмомисла, вируш-, вирушають на третю пластову зустріч. І ця пластова зустріч відбувається в Підбужі. Але перед тим, як потрапити на саму зустріч, весь кіш стрийський організаторами, організаторами були, е, Дрогобицькі, Дрогобицький пластовий кіш, зок-, зокрема, це професори Дрогобицької гімназії імені Івана Франка. Вони запросили стриян, щоб вони стали учасниками посвяти фундаментів Української гімназії, яку в цей час українська громада вже зібрала кошти на її будівництво. І ця українська гімназія – це є теперішня сучасна перша школа імені Івана Франка. Ось це є перша локація в місті Дрогобичі після залізничного вокзалу, де був Степан Бандера.
І це є дійсно таке відкриття, бо працюючи над тематикою «Стрийський період в житті Степана Бандери», це тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий, це період навчання в Стрийській гімназії і проживання в свого дідуся Михайла та баби Розалії, якраз надзвичайно багато пов'язано. І один з цих елементів періоду його життя, його біографії, ми визначили і дослідили, що він також пов'язаний з Дрогобичем. І після Дрогобича вони мандрують до Підбужа і завітали до Нагуєвич. І один з учасників цього пластового гуртка залишив такі спогади. Це Ярослав Падох, одногрупник Степана, Степана Бандери і один з керівників Стрийського пласту. Зокрема, він пише так. Друга зустріч округи, верхо, третьої Верховинської округи відбулася у Підбужі між Самбором і Дрогобичем. Відбулася під час Зелених свят одинадцятого-тринадцятого червня двадцять шостого року. Її заплановано, заплановано ще на першій зустрічі. Вона мала розпочатися в Дрогобичі участю в посвяченні нового будинку української гімназії, в чому перешкодив дощ. На зустріч прибув цілий стрийський кіш, збагачений новопоставленим другим старшопластовим куренем імені Богуна, згодом перейменований на загін «Червона калина». Це був перший зовнішній виступ куреня в темно-синіх хустках, що був ознакою старшого пластунства, і в капелюхах, замаяних китицями червоної калини. Учасники зустрічі відвідали в Нагуєвичах стрієчного брата Івана Франка та оглянули місце, на якому стояла хата Якова Франка, в якій виростав його великий син. Та зацілілі ще в той час соломою критою е, стодолу та залишки кузні. Тобто на цей час він, двадцять шостий рік, одинадцятого червня, Падох нам навіть дає характеристику тих об'єктів, які були уцілілі на садибі Івана Франка. Тобто Якова Франка, батька Івана Франка. І покажіть, будь ласка, світлину безпосередньо вже історик, який закінчив Львівський національний університет, так, Юрій Юсич. І там він її скопіював. І вже згодом почав опрацьовувати, і він в двадцятому році в своїх публікаціях і в книжці про Степана Бандеру він її опублікував. Але, опублікувавши її, він тільки зазначив одного Степана Бандеру на цій світлині, який є крайній справа стоїть. Бачите? Це є молодий Степан Бандера, якому сімнадцять років виповнилось цей період часу.
Отже, на світлині також ми бачимо Осипа Левицького. Бачите, такий чоловік посередині стоїть в другому ряді. Так? Також ми бачимо Вікторію Гавдяк, лівіше від нього стоїть, гарна молода пластунка. Так? І ззаді, ззаді нього стоїть у четвертому ряді Михайло Іваненко, це є професор гімназії Івана Франка у Дрогобичі і опікун Дрогобицького пласту. За ним стоїть праворуч від нього отець Степан Венгринович, це є визначний наш також священник, катехит Дрогобицької гімназії і опікун також Дрогобицького пласту. Ну і крайній право, як я вже сказав, це є Степан Бандера. Отже, шановні наші друзі і колеги, сьогодні ми з вами вводимо в науковий обіг нову сторінку життя Степана Бандери Пластуна, яка безпосередньо пов'язана з нашою Дрогобичиною. Бо, опрацьовуючи ті матеріали, які є на даний час, жодної згадки про перебування Бандери на Дрогобичині, крім Трускавця, ми ніде не зустрічаємо. І на підставі оцих матеріалів, які ми зібрали, і фотофіксації цього періоду часу, ми приходимо до висновку, що після вшанування пам'яті Івана Франка на подвір'ї Стрийської гімназії десятого червня двадцять шостого року, наступного дня, одинадцятого червня, ті заходи продовжились в Дрогобичі на місці, де почали будувати українську гімназію, і в той же день в Нагуєвичах, де Бандера і весь Стрийський пластовий кіш відвідав садибу Якова Франка. Таким чином, ми відкриваємо дві нових локації перебування Івана, е, Степана Бандери, це Дрогобич, це Нагуєвичі, і ще одна, де безпосередньо відбувся вже сам табір пластовий, це гора Магура між Нагуєвичами і Підбужем. Дайте е, витяг з карти. Бо трошки було дискусійне питання, і над ним ми мусили також попрацювати, е, бо Патох пише, що зустріч відбулася в Нагуєвичах безпосередньо. Е, Адольф Владилович, дрогобичанин, пластун, який залишив спогади по цьому, і мемуарист, так, він написав, що навіть відбулася в Нагуєвичах. І для того, щоб кінцево все ж таки роз'яснити, де ж відбулася ця зустріч, чи в Нагуєвичах, пластовом вже, чи е, у Підбужі, ми у пошуку документів виявили документ пластовий, обіжче. Тобто це є як інформаційний бюлетень. Тепер ми можемо е, конкретно, детально сказати, і це ще є одна сторінка для Дрогобицького пласту нашого, що така зустріч відбулася на горі Магура між Нагуєвичами та Підбужем. Це ще одна локація перебування і Степана Бандери, і це є ще одна сторінка в історії нашого Дрогобицького пласту. Дякую.
Як ви знаєте, УПА зародилася на Долині.
Керівниками був Дмитро Клячівський, був Волошин Ростислав і Івахів Василь. Оті хлопці були таким фундаментом нашої України, нашої повстанської армії. Ну, коли зав'язалася війна між німцями і нашими, Василь Івахів загинув, був жертвою. І там так, як би сказати, підходять такі слова. Упав, як, бор, як борець України, за волю, волю, за народ і свій, як, як би сказати, своє все життя він провів у тюрмах. І геройська смерть сплела йому вінець. Ну, після цього почала розвиватися і наша повстанська армія і по Західній Україні. Командував тут, як ви самі знаєте, Шухевич Роман. Наш, наші села були всі майже, я маю на увазі Ступниця, Котованя, Сілець, ото були патріотичні села, які боролися за волю України. Ну, багато людей потерпіло, багато було посаджених. Мені було вісімнадцять, не було ще вісімнадцять років, як мене посадили. Але я була учасником отих всіх подій, розумієте? Отих всіх подій я була учасником. Зараз якраз відкривається то все, ким був Бандера, за що боровся, і, і які давав він накази, і які, бо казали, що Бандери то є убійці, що, що вбивають людей. Такого не, то є неправда. Ну, але хто провинився, то мусив своє відповісти. Ні? Ну, такий короткий, такий короткий моє, моє, як би сказати, розказ про бандерівців. А тепер я вам хочу розказати ще і вірша. Наша зустріч не остання, не останні наші дні, хоч літами постаріли та душею молоді. Ще у нашім серці скаче отой коник-стрибунець, не журіться, любі друзі, нашім дружбі не кінець. Ми вміємо засміяти, заспівати ще не вмерла, і комуна та проклята віри нашої не стерла. Нам ламали руки й ноги, і крутили нам хребти, і, при... і одна мета в них була, щоб від чого відректись. Та помилка твоя, кате, була явна ще тоді. Ми не вміли плазувати і ставати на коліна, бо всюди з нами була наша мати Україна. Нам сміялись прямо в очі, вам, бандери, всім кінець, а в старенькому пальтечку був зашитий тризубець.
І на допитах страшних нісся голос провідників, щоб ти, друже, ні душею, ані тілом не збіднів, щоб завжди пам'ятав ти з декалогу строфу першу: здобудеш українську державу або за неї умреш. А іще Степан наказує: ти послухай, мій народе, в розбраті, в наріканнях і риданнях не здобудеш ти свободи, лиш у важкій праці і в святій боротьбі ти здобудеш волю і добробут Україні дорогій. А ще Степан наказує: ти послухай, мій народе, ти послухай, мій народе, в розбраті і в наріканнях не здобудеш ти свободи. Лиш у важкій праці і святій боротьбі ти здобудеш славу волю Україні молодій. А іще Степан питає, де ж ви, хлопці є мої? Чи забули ви про зброю і про коню вороні? Чи забули командирів Рена, Біра, Перебийні з Грицая і Шухевича Романа, Чупринку Тараса? Не забули ми, провіднику, накази твоїх, та біда наша у цьому, що ми всі в сирій землі. І чекаємо ми наказу із великої доби, як накажуть: встаньте, встаньте, встаньте всі герої до святої боротьби.
Будьте професором, академіком, але в дев'яносто один рік е, цитувати накази Степана Бандери, то не кожен зможе. Я би хотів вас привітати. Я би хотів, е, пані Емілія, щоб ми всі разом нині уважили і вашого провідника, і нашого провідника, і вісімдесяття УПА від різних структур. Коли ти приїжджаєш у Варшаву на конференцію, сидять там пожежники, поліція, армія, влада. Вони знають, як цінувати своїх героїв. Я з приємністю запрошую до привітального слова заступника бургомістра Дрогобича пана Андрія Корча.
Ми не можемо порівнювати ту боротьбу, яка була, коли УПА відвоювало нашу волю і незалежність, і свободу, з тою боротьбою, яка зараз є. А чому ми не можемо порівнювати? Бо це є продовження цієї боротьби. Це не є дві різні боротьби. Ми боремося і боролися за нашу свободу, за нашу Україну і за наш народ.
І для нас є велика честь, що в нашій громаді є така пані Емілія. Я сьогодні дуже подивований був, почувши, наскільки позитивна людина, а ще й з такою світлою пам'яттю, з таким, ем, з такою, з таким завзяттям, який, якому може позаздрити, напевно, молода людина в тому числі. І приклад УПА, яке би воно не було заборонене Радянським Союзом, той приклад УПА переносився з домівки в домівку, з родини в родину. Тихо, за столом, так, щоб ні, ніхто не чув, але в родині завжди оспівувалася слава УПА. І завдяки цим оспівуванням, такій підтримці ми сьогодні виховали таких воїнів, які, незважаючи ні на що, йдуть сьогодні в бій і боронять нашу державу. Тому е, це для вас букет квітів не такий пишний, як пана Михайла.
Дякую.
<laughs> Але так, е, ще, ще такий, так, але ми це так збоку покладемо, бо воно важке. Так, це важке, це такий е, подарунок вам такий, ну, воно знадобиться в господарці.
Дякую, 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 дякую. Дякую.
А це така вам подяка від міського голови, пані Емілія. І ще ми подбали про те, щоб і, і соціальний захист наш матеріальну допомогу, певно, виділив вам. Тому е, так трошки вас обдарували, але це, напевно, дрібниця нашої вдячності та дещиця нашої вдячності, яка має бути.
Дякую, дякую. Дякую, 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 дякую.
Многая літа вам, залишайтеся завжди такою гарною, позитивною і при такому здоровому.
Дякую вам всім.
Дякую. Я з приємністю запрошую до привітального слова начальника поліції охорони Миколу Федоровича Дубіля і заступника начальника Дрогобицької поліції пана Степана е, Бурича.
Дякую, Богдан Орестович, дякуємо, шановна президія, шановні учасники, шановна пані Емілія. <clears throat> Надзвичайно було приємно бачити той ваш неперевершений ваш виступ. У тих своєму виступі ви справді підняли дух українців, українського воїна. Ми, як кажуть, Національна поліція України, поліція охорони, бере приклад з таких людей. Ви своєю наполегливістю, своєю позицією, своєю в ті часи, коли було заборонено, ви знали, що може за це бути, ви не зламалися, ви завжди ви робили свою роботу з великим серцем до свого краю, до своєї України, своїм прикладом показували, як треба боронити, як треба допомагати Україні нашій. Ми вам за це щиро, щиро вдячні. Від імені керівництва нашого, від імені Національної поліції України ми е, щиро вдячні і також вам невеличкий презент, квіти хотіли подарувати від поліції. За це вам дуже вдячні. Прошу.
Дякую.
Дуже вам вдячні.
Хай Господь дарує багато років здоров'я, життя, мирного неба якнайшвидшого, щоб ви багато років жили, розповідали оті розповіді, розповідали вірші, розповідали накази провідника нашого. І хай Бог допомагає у всьому. Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Я хочу вам сказати, що Микола Федорович Дубіль випускник історичного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Е, пані Емілія, ще, ще хвилиночку. Я з приємністю хотів би запросити до привітального слова е, делегацію від Дрогобицького військового комісаріату, від Національної гвардії України на чолі із майором Андрієм Диким до привітального слова. Прошу, хлопці.
Щиро вдячні вам за можливість жити в незалежній Україні.
Пані Емілію, вже можна. Ну, ще, може, приїде декан історичного факультету з ректором, але в них там вчена рада казали, вони заїдуть в Ступницю окремо. Тут в залі є два, дві голови двох потужних громад. Це староста села Нагуєвичі пані Леся Гром і пан Роман із села Ступниця. І окремо
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий яр, визволяти братів українців з московських кайдан. А Ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Я би хотів, друзі,